Oblivion. Моя перша The Elder Scrolls, моя улюблена The Elder Scrolls і одна з улюблених ігор досі. Навіть незважаючи на те, що запускав її востаннє в 2014-му. 11 років тому. Не факт, що всім, хто дивиться це відео, є 11 років.
Бля, яке я вже старе.
Короче, поки мережа гудить від всяких там інсайдерів, які розповідають про начебто ремейк Облівіону, який чи то вийде, чи то не вийде, і як саме і коли, саме час згадати, яким є цей самий оригінальний Облівіон, і знову зануритись в його атмосферу. Починаючи гру, ми бачимо, як хтось літає на FPV-шки над столицею Сиродіву і знімає місцеві красоти. Після чого камера плавно переносить нас у редактор створення персонажа. Ох, цей редактор. Розповідати про Oblivion і не торкнутися теми цього генератора Габсбургів було б просто злочином. У 2006 році, коли Oblivion тільки вийшов, він мав не тільки проривну графіку для того часу, він містив чимало механік, які були взагалі абсолютно нові для ігор тих часів. Одною з таких був детальний редактор персонажа, але, як часто буває з експериментами, не всі вони вдало реалізуються з першого разу. Редактор вийшов абсолютно всратим, люди робили фріків всіх мастей, і все це розліталося на меми. Більш того, він ще й працював за якимись власними законами. Ось я тягну один повзунок, дивіться, що стає з іншим. Далі я тягну вже цей, і відбувається абсолютно дзеркальна ситуація. При тому, що якщо знатно задовбатись, то повзунки можна загнати в одну сторону, що доказує, що для редактора немає нічого неможливого, ти просто маєш заслужити це. Коротше, зробили ми якесь нещасне створіння більш-менш нормальної зовнішності і починаємо гру в тюрмі.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Ніколай, 10 год тюрми, блядь.
Як би то кумедно не було, але цей мем практично описує те, що нам говорить в'язень із сусідньої камери.
You're not leaving this prison till they throw your body in the lake. Oh, that's right. You're going to die in here, Breton. You're going to die. Hey, you hear that?
Обідно. Заодно можемо поглянути на себе і покрутити в різні сторони. Не можу вам сказати, за що ми тут опинились, скажу тільки, що щоб там той конюх не казав прокурору, але та кобила була не проти. В будь-якому разі цю історію, як і глузливе злорадство ельфа, який, ну типу, дядя, ти ж теж тут. Ти ж в такому самому положенні. Це все перериває поява кількох броньованих бодігардів, які ведуть діда, що одягнений як репер або імператор.
Гра пише, що імператор, але це все ще може бути псевдонім репера. Короче, вони зупиняються і хвилину охуєвають з того, що в камері хтось є. Ребята, ми охуєваємо по обі сторони. Ці руки нічого не крали. Що я тут делаю? Врешті-решт, вони дуже грубо і невиховано вимагають нас відійти від дверей і встати біля стіни, щоб вони могли зайти. Я стою у стіни, двері відчиняються, вони заходять в камеру, і перше, що мені каже цей пристарілий збочинець:
You! I've seen you. Let me see your face. You are the one from my dreams.
"Фу, блять. По-перше, це дуже хуйовий pickup line. За будь-яких обставин.
Gods, give me strength.
По-друге, ця фраза менш кріповою за 11 років так і не стала.
Assassins, and
Зрозумійте мене правильно, фентезі, середньовіччя, все круто, але коли ти опиняєшся у в'язниці, нічого не пам'ятаєш, з тебе починає злорадно реготать якийсь тип з іншої камери, який об'єктивно тут довше і знає тут все краще.
my blade leading me out of the city by the secret escape. Right now, entrance to that escape route in your cell.
Hey, you hear that? The guards are coming. For you. <laughs>
Да. А потім до тебе в камеру заходить якийсь багатий дід з охоронцями і каже, що бачив тебе у своїх снах, ти мимоволі напружуєшся, тому що так чи інакше, а ця фраза точно не виглядає так, наче далі буде щось хороше. Але нам пощастило, і це виявився просто правитель, який збігає зі столиці своєї держави через каналізацію, бо його хочуть вбити. Блять, щось воно мені нагадує. Янукович, ти <clears throat> і Беркут рядом, да? Якщо згадати, як виглядає столиця, то вообще щось вони знали в тій Бетесді ще в 2006-му. Ну а бачив він нас у снах, тому що всі імператори їх династії мають дар провидіння. Як же ж ти та докотився до жизни такої? Короче, і їх шлях пролягає саме через цю камеру. І зараз він такий: ать, і типу таємні двері відкрив. Насправді витягнув єдину цеглину, на якій все трималось, воно моментально усадку дало, і вуаля, секретний прохід відкрито. Які тільки двері не з'являться у ваших стінах, якщо вовремя спиздить цемент. Технологія відома, <laughs> Стікон в Одесі досі так само будує, ну та й таке. Найцікавіше, що їм вообще похую на то, за що він тут. Вони ж реально випускають когось із в'язниці просто через те, що якоїсь депутатської шишки треба пройти через цю камеру. Бля, все як в житті. Подивіться на цю людину, подивіться на його пусті очі. Може, він зоофіл, може, він маньяк, або ще гірше, може, він слухає російську музику.
Вообще похуй, даже дверь открыта.
Менше з тим, рухаємось за ними і стаємо свідками того, як вони потрапляють в засаду. Тут, напевно, гра від мене чекає, що я кинусь в бій <laughs> за імператора, але come on, ми, блядь, 2 хвилини знайомі. Посміхаємося і машем, хай дід там сам зі своїми проблемами розбирається. І він розбирається. Доволі успішно, я би сказав. Я не знаю, якщо вони так ваншотять цих убивць, може, треба було дома сидіти, а не по каналізаціям шастать. Ніндзя черепашка, блядь, на старості лет на пригоди потягнула. І поки ми розживаємося першим шмотом і зброєю, Головного мента їбашить біполярка, і він, забуваючи, що казав хвилину тому, включає Гендальфа і каже: Після чого вони толпою завалюються в ті двері і закриваються з той сторони. Ну, піздець. Абсолютно крисиний вчинок. Кстати, про крис нас тут їдять. Розібравшись з крисами, діставши з них, що це, щурятина, <laughs> нормально, голодувати не доведеться. Ми не знаходимо діру в стіні, з якої ці щури і вистрибнули. Що це, блядь, за криси у вас такі, що вони бетон прогризають? Ну і робити нема що, треба йти туди. Там ми знаходимо більше щурів, більше луту і ще більше щурів. А також одного типового жителя кацапської глубинки. Навіть хрюкає правдоподобно. Рухаючись печерами, нас вчать, як стріляти з лука, як підкрадатися, читати закляття і зламувати замки. Просуваючись глибше в катакомби, ми починаємо зустрічати не тільки крис, а й гоблінів, які поселилися тут. Кульмінацією цього всього є зустріч з ще одним типовим представником російської фауни – гоблін-відьма, в простонародді патріарх Кирил. І після проведення особливого геймерського ритуалу рухаємось далі через ще одну діру в стіні і знову зустрічаємось з кучкою кидал, які досі щось шкандибають по цьому підземеллю.
It's that prisoner again.
Охорона знову поривається мене прибить, але старий пацифіст зупиняє їх і замість цього цікавиться в мене, хто я по знаку зодіака.
Kill No, he is not one of us. He can help us. Wander which sign marked your birth.
Це серйозно, я не жартую. Все, що я знаю по темі гороскопів, головне не казати скорпіон, а там далі вже не так важливо. Так що ми обираємо мага, і далі ми ще трохи йдемо разом, і так само разом потрапляємо в пастку.
They're behind us. Wait here, sire.
Wait here with the Emperor. Guard him with your life.
Поки вартові зайняті відбиттям нападу, імператор звертається до нас і повідомляє, що це його остановочка, і далі він не піде.
You alone stand against the prince of destruction and his loyal servants.
А от ми маємо взяти його амулет і не дати йому потрапити до рук убивць, а натомість віднести такому собі Джофрі, знайти його сина і врятувати світ.
You must not have the amulet Take the amulet, give it to Joffrey. He alone knows where to find
Щось ти мене нагрузив, піздець. Я тобі що, посильний? В мене десь жовта сумка із-за спини стерчить. Бля, можна мені просто повернутись в камеру і досидіти скільки там?
my the jaws of oblivion.
Як тільки він договорив, відбувається те, що я називаю epic plot twist. <laughs> Чисто постояв, подумав, перекурив, написав колишній, і потім такий, а, блядь, точно, ти ж тут. Ну і коли всіх вбивців вдалося покласти на лопатки, я прям уявляю, заходить цей головний тілоохоронець і бачить картина маслом. Заколотого імператора і поряд з ним вчорашнього зека з його медальйоном в руках. І тут ми кажемо, імператор сам мені його дав. І цей Баурус такий, а, да?
Ну та ладно, вірю. Медаль і титул "Охоронець року" відправляється. Ну, ви поняли. Баурус розповідає, як знайти Джофрі, допомагає нам вибрати клас, ми створюємо свій. Are you sure you want to be a Mrazota?
Yes.
І розповідає, як вибратись із підземелля. У цей момент наші шляхи розходяться. Тіло охоронець залишається буквально охороняти тіло, спеціаліст, блядь, а ми прострибуємо по фінальним коридорам локації, звичайно ж лутаючи все на своєму шляху. Шість головок сиру в бочці в каналізації, дуже цікава історія якась тут відбулась. І нарешті виходимо назовні і бачимо повністю відкритий для нас світ, де ми можемо йти в будь-яку сторону і досліджувати його як завгодно. І саме цим ми й займемось в наступному епізоді. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, знаєте, що робити, всі кнопки під відео на своїх місцях. Ну а на цьому на сьогодні все. Побачимось.